Трагедія в чорному. Народна казка часів кризи забуття. Дремора з презирством дивився на хлопця. На вигляд тому було років сімнадцять чи вісімнадцять. Уже не дитина, але ще не чоловік. Ти? Ти викликав мене. Мати каже, що в мене добре виходять закляття. Колись я стану чаклуном, може навіть верховним чарівником. А що твоя мати може знати про чарівництво? Вона чаклунка, займається зачаруванням в університеті чарівництва. Ет, ще одна аматорка незбагнених мистецтв. Середній рівень щонайбільше. Ану замовкни, я прочитав сувій, і тепер ти маєш виконати мій наказ. Дремора мовчав. Сила змушеності скувала його голос. Я хочу знати, як створити чарівну сукню, щоб подарувати матері на день народження. Дремора й далі мовчав. Ти маєш мені сказати такі правила. Звільнившись від скованості, Дремора відповів. Перш за все, тобі потрібен самоцвіт душ. Я саме маю один і радо віддам його тобі задля такої шляхетної справи. Справді? Навіщо він мені? Приховуючи посмішку, Дремора простягнув тьмяний чорний самоцвіт. Недостатньо просто накласти закляття на звичайну річ. Чарівництво потребує думки, зосередження волі та почуттів. Душа живить зачарування. Що більша душа, то сильніше зачарування. А наскільки велика душа в цьому самоцвіті? О, цей самоцвіт порожній. Ти маєш заповнити його. Він легко може вмістити навіть найбільшу душу. Ти знаєш, як це зробити? Ні, похмуро сказав юнак. Зараз покажу. Треба накласти ось таке закляття. Із дреморених пальців з'явилися промені пастки душ і оповили хлопця. Його очі розширились. Я нічого не відчув, поскаржився він. А тепер, запитав Дремора, стромивши пазурі хлопцю поміж ребра. Його серце встигло скоротитись лише раз, після чого було вирване з грудей. Дремора швидко забрав чорний самоцвіт душ, тільки-но хлопець помер. Його душа намагалася втекти, але закляття впіймало її і затягло в камінь. Лише чорні самоцвіти душ здатні вміщувати душі людей та ельфів. Твоя матір, вочевидь, не казала тобі, що не можна приймати жодних подарунків від прикликаного Дремори, сказав він, звертаючись до мертвого тіла. Розумієш, це звільняє його від обов'язку коритись прикличнику. Гаразд, піду-но пошукаю твою матір. Маю ще один чорний самоцвіт душ.